Сьогодні 27 лютого 2025 року, 6 година 30 хвилин, четвер. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, злочинцям, мародерам і держслужбовцям, які перетворюються під час війни з мільйонерів в мільярдери. Показувати, хто є хто. Бо вони чомусь вважають, що всі такі жадібні, всі такі продажні, всі такі хитрожопі, як вони. Але це не так. І вони це незабаром зрозуміють, але буде для них вже дуже запізно. 70. Травлять нас. Якість повітря не відповідає нормам у декілька разів.
І це тільки початок. І я не здивуюся, якщо діти цих продажних держслужбовців, які дозволяють травити і руйнувати здоров'я, психічне і фізичне здоров'я своїх громадян, будуть ці діти і їхні діти продажних держслужбовців будуть проклинати їх у декількох поколіннях своїх же батьків, бо вони дозволяли це робити, незважаючи на те, що мали вибір, чи бути на стороні добра, чи бути на стороні зла. Але я свій вибір зробив. І зробив його дуже давно.